У храмі Покрови Пресвятої Богородиці провели чин похорону за військовослужбовцем Миколою Журавльовим, який загинув тридцятого грудня поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області.
Він був дуже добрий, він нікого не обідав. Кожен день дзвонив до мене. Останні слова я сказав, що він: "Люда, я не вернуся". Все. Телефон мій замовк. Він сказав, що Україна буде наша.
Старший солдат Микола Журавльов тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження жив у селі Лаврів. Після першого бойового досвіду в АТО чоловік отримав поранення, розповів сусід Микола Корнійчук. А майже п'ять місяців тому, каже, був мобілізований вдруге.
Коня купив недавно, хотів трактор купити, хотів собі щось працювати на землі. Лікувався, був вдома, я знаю. Казав, що піде, вилікується, піде ще захищати і все.
Відповідальний був. Він дуже, ну, займався сином, дуже хороша людина він був. Спілкувалися на рахунок війни. Тяжко йому було. Тяжко, сльози навертались на очі.
За словами односельчанина Арсена Сидорчука, у загиблого воїна залишилися дружина і син.
Миколиного сина в школі вчив, отримав хороші знання в школі. А чого був такий? Бо був хороший батько в нього. Не робив нікому зла, послушний в селі, завжди відзивався на якісь проблеми, комусь допомогти. Вів своє маленьке господарство, а коли війна почалася, пішов захищати батьківщину.
Поховали полеглого в боях за Україну героя Миколу Журавльова на кладовищі села Лаврів. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.